А ви не знали, що Сережа Притула у нас, оказується, солдат-діловод? Не знали? А ви не знали, що ВЛК проходять 2 дні, і якщо ВЛК, якийсь член ВЛК раптом помітить, що у вас одне очко, ой, око, вибачте, бачить чуть-чуть хуже, чим інше очко, вибачте, око, я просто сюди Притула передо мною як живий, то ви вже не здатні і не здатні воювати, і ви обмежено придатні. А в даній ситуації взагалі, походу, не придатні. Ви що, про це не знали? А ви тут розказуєте, брешете, іноагенти, що утром вас взяли, к обіду ви ВЛК пройшли, к вечору вже учення, а к ночі вже ви на Донецьке. Що ви брешете? Ви іноагенти. Слухайте Притулу. Той брехать не буде. Людина правду каже. Пішов сам, добровільно. Пройшов 2 дня, проходив ВЛК. 2 дні людина бігала, проходила ВЛК, поки не замітили, що одно очко хуже бачить, чим друге очко. Після чого його зробили солдатом-діловодом. А ви розказуєте, ганьба вам, брехуни, лжеці, іноагенти, руки Кремля. Це, що я хотів сказати.
Пішов в ТЦК і кажу: привіт, що робимо, що робить? Мені кажуть, ну що, ось зараз випишемо вам повістку і формалізуємо цей процес, умовно кажучи, підете на ВЛК, пройдете, вернетеся, далі будемо займатися вже там документами якимись так далі. Я 2 дні проходив ВЛК, і це ще так тоді було дуже швидко. Якось зглянулися наді мною, чи що, в сенсі, що досить оперативно це відбувалося. Я пройшов ВЛК, по усіх лікарях мені поставили, що я здоровий, годен, але там на офтальмологові трошки, ну, в мене було трохи клопотів в житті. А на ліве око я бачу менше 20%, а праве пару років тому паяли сітківку. І тому людина каже, ну, я не готовий там написати, що ти абсолютно здоровий. Тому було визначено обмежену придатність, але потім же ж в квітні місяці помінялися правила гри, вже не було такого там, що нема там обмежено придатний чи ще щось. А смішне було, до речі, знаєте, що ми документи заповнювали, я, здається, десь в інтерв'ю це, може, і розказував. Ми заповнювали документи з працівником ТЦК, ну і там проходимося дата, там місце проживання, все. І ми доходимо до місця, де він каже, Освіта. Ну, у мене за спиною я спеціальність фінанси, Тернопільська, на той момент вже не Академія народного господарства, а Тернопільський державний економічний університет, потім і магістратура там же, а потім у мене УКУ. Я кажу, вам всі, типу, дипломи перераховувати чи останнє місце? Він каже, останнього достатньо. Я кажу, магістр публічного управління та адміністрування Українського католицького університету. І хлопець стоїть, дивиться і каже, так і запишемо, діловод. <laughs> Тому я солдат-діловод з відтермінуванням в зв'язку з наявністю трьох неповнолітніх дітей. Я прийшов.